Я врятую тут пігі піпку. Тоді я поговорив чужуть з Бубою, ну і пішов. Рятувати пігі піпку, бо Бубба нікуди не відінеться. От пігі піпку можуть і з'їсти. <кхе> я потрапив ось таку карту Майнкрафта. Тут була місісі пігі піпку у величезній плиті. Що було досить цікавим, скажемо так. Вони почали вісідувати. І вона покликала мене на допомогу. Так сказати, от не може вона, от мені стелс не спалить, блін, навіть коли я хочу. Коротше, кажучи, більше ніякого стелса. Я буду просто блін намагатися от просто йти на пролом завжди. Я відволік кісімісі і сі повів її до ось такого сторежа. Тут знаходилися якісь солдатики, які розмовляли між собою, що досить дивно для мене. <кій> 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 Вони говорили про якесь завдання, чесно, я їх не слухав. Я коротше сказав їм, працюйте на мене. Я вам потім за це віддячу. В кінці кінців вони вирішили все-таки мене мене постріляти чуть-чуть. Ну бо вибачте, моя угода їм не підійшла. Ну, я почав мансить атакувати. Ну бо ніфігніша не ні відказують. Звідні відмовив ще тебе блін порву на мільярд. Частину вулкани позасовують себе почати, але в мене було мало часу, тож я не міг його витрачати на цих <плес> Тож, я почав їх обходити і тут я звісно наступив на ведмедика якого там навіть не було солд ті встали сказали типу що я тепер не проведу їх що вони там супер класні якісь. <кхем> Чесно кажучи, мені на них було так пофіг. Я просто взяв і пішов. Почав тікати, бо часу у мене не було. Далі я цікав, так скажем, Не знаю, чому я не став оригінальним котнепом а таким, мод, мабуть, такий зробили вже. І тут я побачив, боже, це поппі? Типу, ну що ж, в минулому летсплеї вона мені намагалася допомогу... завадити. Тож тут скажемо, що вона допоможе. Якщо не захоче, то я її в сумчу беру. Кить попі вирішила так сказати допомагати мені таке. Що капець, як дивно, але принципі окайпі нехай нехай допомагає, Я не проти, я тільки за. ми з нею почали трепетати на різні теми. Коротше, як втекти, що робити, коротше наш план дію. Основно проговорювали. Це було дуже важливо. Чесно кажучи, дуже і дуже важливо. Ех, але я не пам'ятаю цей діалог, тож не буду вам його розказати. І тут прийшли ці солдатики. От нема їм чого робити. Треба було їм прийти. я почала спорити з одним з них. Він казав, типу є небезпечно на кільнуть. Тут попі почала мені затирати всяке. Ну, коротше. Вона пішла і почала їх відволікати. А я тим часом міг втекти. Ось що значить справжній друг під вогонь кинулась тільки-тільки хвилинку змінили. Тут піпу почали жарити. Як вони передвинули цю сковородку та вогонь, і як вона на цьому вогні не пожарилась досі? Для нас лишається загадкою. Ну та, в принципі, неважливо. І тут, звичайно, вийшла Місі Кісі, як її там. Ну, коротше кажучи, тепер у мене буде ще один боссфайт, блін. От тікаві від солдатиків тік. Піпіпка, може ти скинеш мені якийсь бонус, я не знаю. Депойди вона й може ці каструлі. Я не розумію. Мені не нажати на важіль, бо Піпіпка не можна нічого робити. Я нажав на важіль, усе почало плавитись. Нафі. Місі Кісі почала атакувати мене і відкинула непогано. Я почав використовувати силу Ікса, тобто зірочок, і заплутав її. Її нарешті вилізла. Ви почали говорити, і вона нарешті дала мені той бонус. Я отримав додаткову вогняну силу і п'ять сердечок. Що? Час настав. Нісі кісі палисі блін. Я її кильну, нарешті. Але усе почало горіти. Для того, щоб ну, нуточку вижити. Я впав патокого блін. Це мені хтось паску вбудував. Я впав у... да ви, да ви, серйозно. Динозавр, брон? А до нього мені як відноситись? як до ворожої істоти, чи як до друга, чи як до нейтральної істоти, блін. Mm. Що мені з цим динозавром робити тепер? Чесно, я не знав. Я не знав, що з ним робити. Тож вирішив, що якщо він уже мене не бачить, то я краще прокраду швиденько по стелсику. О, а він тут зламав якісь двигтяти. О, круто. Я подумав, якраз можна пройти, і тут був. Червоний ведмедик. Від нього я здається бонуси ще не отримував. А ну давай свій бонус. Та, дай мені бонус, блін, ти швидше. Я йому сказав, що краще дати бонус, але тут прийшов, блін, брон. Урон. І він вирішив, що мене надасть зжерти. Я сказав йому, що я типу не їжа, я типу суперкатнеп, Я типу, коротше. Коротше, я у нас зав'язався діалог, в якому я намагався йому довести, що мене не треба їсти, а він на довести. Що мене треба їсти. Ну і звісно він на мене напав. Я використав свій газ. Бо ця штука зазвичай працює на всіх, у кого немає І Не було зрозуміло, що він на нього спрацював, але скоріш з цього спрацював. А, ні, не спрацював. Це ж динозавр у нього ж противогаз, блін, це душа його, мабуть. Я не знаю. Як він взагалі, газ захистив? Ти всі треба моїй команді сказати, що. Або нехай роблять газ без винятків. Або нехай його взагалі роблять. Роблять все типу, що, таку, що ні, на кого не діє. Ну чесно. ну просто бісить. Просто ти стараєшся, працюєш тут, намагаєшся газ використати, бо це ультимативна на яку ти піддали. А дві надають, і тут, виявляється, провався бронь. Він хотів мене з'їсти. Цього мене не було достатньо. Ну бо це динозавр, типу він має витримати вогонь, по ідеї і зірки, і все. Ми розділилися. оскільки я не пам'ятаю, що я отримав від нього бонус. Я коротше думав, от треба зараз знайти того, кого від кого я точно бонус не отримав. А от уже потім втім думати за інше. І тут я побачив ось таку зелену доріжку. Грін, від мені перспектив, пішов за нею. Я потрапив у якесь незрозуміле мені приміщення. Тут була. Записка. Писка, записка, миска, що там ще може бути, а? Коротше, я взяв записку і почала по Далі я в принципі потрапив у комп'ютерний склад. Тут були маки, і тут була одна така зайва квіточка. Скажем так, виявилось, що це не квіточка. Виявилося, що це щось окреме, блін. Вона вилізла, ми почали теревенити, як завжди. На незрозумілі вам теми, і не незрозумілі мені, звісно, теми. Бо я ніфіга не знаю. Це не так важливо, на що ми там теревенили і про що говорили. Ну тому що типу... він все одно мене напав, і довелося. Битися з ним, ну я звісно ж почав атакувати його крученими атаками, оглушив і побіг, бо часу у мене на нього не було. Бо тут зберігався ще один обгрейдик походу для мене. Я затемнив кімнату і побачив усі лейзери і почав прибиратися між ними. що цікаво. Ці лейзери були досить прикольні, і було не сильно важко просивши мірозмі. Я отримав цю штучку. ну і звісно, сирену. Я не знаю, що буде, якщо лазери будуть, але коротше Тут Прийшло ось це. І пішов в мене кидатись головами візера. Я бачав його палить. Ну, звісно, спалив. Бо це був не якийсь лумон. І у нього випало якесь зілля. Саме. Блін, що це таке? Коротше ж, випало щось, що мені нужно було. Я скрестив це зілля, маг і оцю фігону. Ну і в кінці кінців отримав особливе вибухове. зілля! Е, нафіга воно мені я не знаю, але. Та на щось потрібно, блін, може. Чесно, я не знаю, навіщо мені потрібні зілля, але наш ти. Коротше, беремо нагнав мого френда. Ну і тут. Я був уже готов. Я був вже, щоб його зжирали. На жаль. Але я кинув буром зілля і він. Впав. Тоді. Дедді Бер підійшов до мене, так сказати, подякував мені за те, що його зрятували. Нарешті дав свій бонус. Чому він не міг дати його при першій можливості, я не знаю. Тепер у мене додаткова сіля. А Бром уже зараз спавнився. да до... вашу ж хвилинку? У мені тільки обгрейд передали, дай мені поспачу. Від я втомився бігать, уже 79 днів тут хожу, прожу, бігаю, непонятно на що. Гром, коротше, почав стогнати, типу що right, мені не перемогти. Я йому казав, що у мене вже апгрейдів, по тож помовч. Ну і в принципі. Ось так. Що ж, ми продовжимо. Наш бій після палу. Він дав мені карту, бо поняв хто я нафіга я і чому я. Ну і я пішов. Бо тепер Бром не був безпечний. А файтинга не було. Ну я побачив Chicken Мак -чікена». Ну і звісно, кролика Бон Ти що тут забув? Чого ти досі не підвішений? Э, э, цей завірьовку на блін. Ви не подумайте, це було в оригінальній грі. Ну і коротше Жіка Макчика сказав, що мене типу, врятують, що його що, Бонзу програє, я прийшов сказав Бонзу, тобі типу капзда. Бонзо сказав, що не капзда. Стану зав'язався ще один діалог, я його не хочу переказувати, чесно. Сінудні діалоги. Давайте краще скажу. Я пишу книгу, Новелу там, на сайті. Заходьте на сайт, дивіться. Буде цікаво. Ну і тут впало якесь. Що це? Таракан. Впало, щось нахігать. Ну і Він почав мансити люто. А я почав за ним діяти. Намагався було бити по чесно Та блін, він занадто швидкий. І це було чесно через капець. Але я вирішив, що газ то точно мені допоможе. То ну і в принципі використав газ. Бонсу це не дуже сподобалось з Тож він відправив мене. Це шо, локація з ФНАФ? з ФНАФ 9? Думаєш, я не помітив? Ах, ви? Крадіє. Це ж локація СФНАВ 9! Перегони Роксі! Думали, я не помічу. Ах, ви? Ми ну, коротше почалась перегони з Равликом. Який на диво виявився швидшим за мене, навіть форму не давав. Ну, звичайно, робив свій слиз трапка. А я ж вирішив, що треба якось перебагати в будь-якому випадку, все одно доведеться цього равлика. Тож, так сказати, побіг за ним, за ним почав перестрибувати його свої для того, щоб ну швидше пересуватися. Я таки перегнав цього равлика. І тепер уже я міг фору. І звісно, я переміг. Ура! Я переміг. Бачив бон, я переміг, бо я уже грав у фнахде. Ну, ви зрозуміли. Скажем так, Ралик грав... І звісно, що помер. Це банзо всю. Це це не я. Я його не чіпав. Кетнепом клянуться чи що там ставлять зараз. Я не знаю. Коротше кажучи, далі я пройшов на локацію Chicken Мак А ось був цей дурний Бонзо, якого я досі не додумався приспати цим газом, блін. Хоча він, мабуть, уже зреагував би на цей газ і зміг би все-таки. Ну і тут він заспав мені сніговичка. З яким мені надо бити? Причому у новорічній шапочці. Але ж зараз літо. Я йому сказав, він почав у мене плювати. Ну так же ж не може, ну не плюсь, Я використав нову здібність. І плюс ще вогник чуть-чуть. Скажем так. С трошечки було по барабану. Я використав електрику на нього. і Він не програвав, блін. Що це за сніговик такий? І тут він почав не використовувати на мене зімні того моба, яке надали в Майнкрафт. Але я зміг його таки перемогти. Хурей! Ура! Ура! і прийшов Бензо. І він дав мені підзатильник. Коротше кажучи, я перемістився знову в інший вимір. Це, мабуть, уже традиція. У минулого разу 90-92-й -90, день я був в іншому. Ритму. І тут я побачив себе маленького. Ну і почав говорити з собою маленьким. Діалог був такий, типу, що ти робиш? Я працюю. На кого ти працюєш? Бель хамуха, на світ. Ну що ти отримаєш? Нерви. Що отримають вони? Прикольні переклади. Клади з пестринка. Тут з'явилися всі мої друзі. Абсолютно всі, і вони були готові мене підтримати. Ти тому, що це був уже, як я розумію, останній апгрейд. Тож потрібно врятувати нарешті. Решті останню його ку курча. Нарешті треба врятувати. Я таки вибрався з того місця. А Банзо почав затирати мені якусь діч. Тоб, я читар, все цей. Ну і я почав переконувати його. Навіщось? І кінці кінців у нас почалась битва. Бонзо був на диво сильним. Уявляєте, блін, пам'ятаєте хагівагі на початку? Так от усі монстри, що були до цього, не ви зрівняються з цим кроликом. Я розумію, мої друзі, які робили карту, типу. Хотіли, так сказати, ось так, щоб класно було, але ж не настільки, блін, це робить. Ну і файтінг продовжився. І він почав стрибати з силою. І я згадав йому фнафчик і сказав, що там кролик жовтий кращий. Ну, і звісно, я його упоклав. Бо він був в шоці, типу, що десь і кращий кролик за нього жовтий. No, <laughs> Уільям Ефтон кращий. Ну і коротше, кролик капзда. Я звільнив Чикен МакЧикена. Нарешті, блин, я тебе дістав ти. І вогна нарешті дала мені останній апгрейд. Ура! я прогрейдівся. Стоп, а де моя остання форма? Шо цих мені бракувало, блин. Тоді пройшли що ці психовані, блин. Навіщось? Ну і я почав тікати від них. Але не додумався використати вогонь. Типу них, звісно, проти мого газу проти того. Плюс треба було затопити її газом, а потім уже вже підпалити. Тут були всі смайлінг-квітерси. Вони були готові мені допомогти у будь чому. Бо я їх усіх врятував. По одному за 98 днів. Кайфово, мабуть, було їм ждати 98 днів, щоб усі побачити. Знаю, неприкольні у мене жарти, але окей. Продовжуємо. Безсмислені діалоги без сенсу, типу, вони мене почали підбадьорювати, Казати, що, типу. Крутий, що я типу імба, що я типу супер, коротше. А я, типу, цього не знав. Да мене кругли попускав чуть-чуть. чуть чого тікає їмба, блін. Блін, я цих досі попустити не можу. з Зброю. Ви мені кажете, що щоб. я попускав. Ну, і мені запропонували. Ось бачиш машинку? фарбу вона дуже класна. Ну, і коротше, мене завели в цю машину. Ну, перед тим звісно прийшли деякі не дуже добрі люди. Я побіг до машини, мені сказали так. Мені бігти, Я знищив капсулу, і тоді ці андроїди відключилися, Виявилося, що це андроїд. І тут з'явився він протопит. Госпок страждать мені квіз за весь час, Слухай, можеш просто піти нафіг, будь ласка. Ну умоляй.